Стане відоме ім'я переможниці.
Для оголошення результатів нашого конкурсу краси і грації «Осіння панночка» та нагородження запрошуємо на сцену наших членів журі. За перемогу в номінації «Панночка ніжність» Учин... нагороджується учениця шостого Г класу Носаль Руслана! За перемогу в номінації «Панночка чарівність» нагороджується учениця шостого В класу Світюк Катерина! За перемогу в номінації «Панночка елегантність» нагороджується учениця шостого Г класу Оксенюк Анастасія! За перемогу в номінації «Панночка оригінальність» нагороджується учениця шостого В класу Кривко Вікторія! За перемогу в номінації «Панночка фантазія» нагороджується грамотою учениця шостого Д класу, учениця шостого Д класу за перемогу в номінації «Панночка фантазія». Ще раз повторю, учениця шостого Д класу нагороджується грамотою Андрющенко Анна! За перемогу в конкурсі «Панночка осінь дві тисячі шістнадцять» нагороджується грамотою учениця шостого Д класу Тікон Каріна!
Що ж, на жаль, навіть найчудовіше свято добігає кінця, і від його закінчення нас відділяє тільки кілька хвилин. Тож іще раз привітайте наших учасниць бурхливими оплесками.
Шановні, шановні наші красуні, вітаємо вас усіх! Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожна з вас найкраща.
А з вами були Приймак Ксенія.
Та Філінцев Денис! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!